Йдемо і хочемо від когось почути, ви платите гроші і думаєте, що гроші, що та людина, до якої ви йдете на сесію, вона вам щось скаже. Вона вам скаже вашу мрію. Ви що? Та хто живе ваше життя, як не ви? Ніякий гуру, супер-пупер, який би він крутий не був, він не може. Він, він не може прожити, він не проживав ніколи ваше життя, ваш досвід. Ви це знаєте найкраще. І за вас мріяти не буде ніхто. Ні ретрит, ні сесії з гіпнозу. Ніхто. Ви маєте це зробити. Дозволити собі помріяти нарешті. І дозволити собі, ви розумієте, якщо мрія, давайте я ще так вам скажу, якщо мрія є у вашій голові, значить, у вас є всі ресурси, щоб реалізувати цю мрію. Інакше вона би вам в голову не прийшла.